Христос возноситься на небо. Він тим підтверджує, що Він є дійсно Син Божий. Він повертається до Отця, щоб далі перебувати в єдності з Ним, поблизу, поряд. І настає після цього інша доба для нас з вами. Доба Святого Духа. Доба, коли посилає Спаситель через десять днів Святого Духа на апостолів. І воно сповнюється силом, силою, натхненням, волею, мужністю. І стають тими, кого дійсно можна назвати апостолами, і йдуть проповідувати Слово Боже по всій землі, знаючи, що йдуть на небезпеку і на страждання, і на смерть, але знають, що на те є воля Божа, і тому мужньо і впевнено, і спокійно, дивлячись в очі небезпеці і смерті навіть, ідуть вперед. Ми потім заспіваємо до Царя Небесного, Утішителя Духа істини, що всюди є, все наповнює, що може вселитися в нас і очистити нас від усякої скверни, і спасти душі наші. І це дійсно реальність нашого перебування у вірі, у церкві, в молитві. Він надає нам велику силу і мужність, велику волю і могутність. І той, хто починає відчувати в собі надихання Святого Духа, вже нічого не боїться.
вже відчуває впевненість там, де всі інші маловіри бентежаться, турбуються, губляться, не розуміють, де вони перебувають і що їм робити. А людина віруюча завжди знає. Треба шукати можливості виконувати волю Божу. І коли ти починаєш її виконувати, Дух Святий зійде на тебе. І натхненний ти будеш і сміливим, і відважним, і мужнім. І дивна сила може з'явитись у тебе. Це та реальність, з якою ми маємо справу насправді в наші дні щодня. Ми тільки дивуємось прикладам волі і мужності, спокою і впевненості, тому що Бог не може бути в ганьбі. І ті, що захищають справу Божу, а справа Божа – це справа світла і добра, правди, любові, свободи. Ті, хто стоїть за такі цінності, вони завжди в надиханні Божим. Їх наповнює Дух Святий і надає сили, і волі, і мужності. І вони долають смерть. Спочатку просто її зупиняючи. Ми знов і знов маємо відчути, що ми живемо в час надзвичайної величі. В цей час людина являє найбільші свої сили і могутність свою. І це все від Бога само собою зрозуміло, тому що Бог, безумовно, і світло, і правда, і любов. Але Він не може бути слабкістю. Бог є свобода і могутність. Він вседержитель. Він тримає Всесвіт в руці своїй. Він його сотворив. Людина як образ і подоба Божі має безумовно плекати собі, в собі і любов, і правду, істину і свободу. Але пам'ятати, ти є образ Божий, а це образ сили і могутності. І знов, і знов я наголошую, ми зараз живемо в такий великий час, коли люди навіть не задумуючись про те, що ми тут згадали, являють цю силу і цю могутність. Являють себе як образ Божий, який силою своєю долає світ, долає всі перешкоди на шляху до правди і свободи. Будемо чекати, що кожного з нас торкнеться надихання Святого Духа, що кожен з нас відчує, що Він вселився в нас. І не тільки очистив, і не тільки врятував, а надав і нам сили очищувати, рятувати, захищати і стверджувати найістотне, що приніс Спаситель в цей світ – правду, любов і свободу.